Весна відчувається дуже сильно, треба це визнати. Весною ринок є активніший, автомобілів є більше, є більший вибір. В принципі, це завжди позитивніше. Якщо ви собі плануєте їхати на ринок, то можна обирати з більшої кількості автомобілів. Давайте сьогодні я переключаємось і щось починаємо сьогодні по факту авто. Що по факту авто? Так, зараз ми переключимо камеру. І я думаю, ми з цієї сторони і підемо. Хоча, друзі, поки ви долучилися, можете мені написати, можливо, ви готові написати мені в коментарях. У нас ще багато зараз немає. Беремо праву сторону чи ліву. У нас, до речі, трішки горизонт хотілося підрівняти, але вже буде так. Друзі, пробуємо, пишемо права або ліва сторона і ми розпочинаємо. Якщо тишина, то я приймаю рішення, можливо, взяти тоді вже ліву сторону. Відразу також покажу вам BMW X. BMW X, та? <laughs> Насправді Tesla, друзі, X. Заговорююся я, а по факту продається такий апарат. Це один із преміум сегменту серед Tesla. З крилами чайки 2020 року, 56 тисяч доларів. Це максимальна батарея. Пробіг 75 тисяч кілометрів. Поки у нас люди збираються, покажу, як це все працює. Автомобіль продається. Крила чайки, звичайно, дуже цікаво це все виглядає. Автомобіль семимісний. Так, трішки сонце у нас попадає, ну вже як є, друзі, вибачайте. В салоні все класично, все як в Tesla Model X. Двері зачиняються ось так. Друзі, хто в нас долучився, ми у місті Львів. Пишіть, хто звідки. Ми розпочинаємо наші огляди автомобілів. Сьогодні поговоримо багато про ціни. Ринок відчувається, що став значно більший, ну завжди весною воно так і було. Ну, це трішки потягне питання ціни. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, що буде з ціною, якщо в такому форматі буде в нас ситуація. Тобто активність зростає, що відбувається з ціною. Пишіть зараз в коментарях, хто що думає. А ми починаємо, рухаємось вперед. 14 рік, 12990, Audi A4, 190 тисяч кілометрів, 2.0, автомат. <clears throat> Ну, бачите, Audi A4, Audi A6, в принципі, дві моделі, які досить гарно продаються на ринку і досить цікаві. Тому розглядати такий варіант для себе точно можна. Невеличкий седан, комфортний, преміум, в принципі, автомобіль. Йдемо далі, поруч бюджетний автомобіль. Шкода А5, як я завжди кажу, в старенькій мордочці. Та?
Давайте про стареньку мордочку. Друзі, пишіть, хто звідки дивиться, буду радий вас чути. Сьогодні маємо можливість походити наживо. Тому дуже важливо підтримати пальцем вгору, активувати дзвіночок, хто в нас не підписаний, підписатися, тому що у нас багато про автомобілі і, в принципі, ось цей формат наживо. Він нас завжди під питанням, чи його потрібно знімати, але якщо активність буде більша, якщо, друзі, ви підтримаєте пальцем вгору, я буду бачити, що цей формат вам підходить, тому що відео все-таки знімається для вас. То, звичайно, будемо такі відео знімати. 18 рік, 18 тисяч доларів, 1,4 Jetta SEL. SEL – це максимальна комплектація. Автоматична коробка, 141 тисяча. Добрий ранок, Львів. Львів, вітаю, радий чути. Так, Львів на зв'язку, приємно. Так, давайте почитаємо коментарі. Добрий день, зверніть увагу на Opel Insignia 14-17 рік, 2.0. Прийнято інформацію, обов'язково. Доброго ранку, Тарас пише. Тарас, вітаю. Вітання з Чернігівщини. Валера, Валера, привіт, вітаю. Добрий ранок, Kia Sportage, 14 рік. З Кривого Року, гарного вам дня. Віктор пише. Дуже приємно. Всім привіт, друзі, радий вас чути. Хто нас долучився, ми наживо маємо можливість, добрий день, показувати вам інформацію про автомобілі. І, звичайно, буде в нас нова інформація, тому що завжди оновлюється авто, люди купляють і рухаються вперед. До речі, ми завжди надаємо послуга перевірка автомобіля перед купівлею, якщо вам потрібно допомогу. Ну і, звичайно, можна поїхати в Луцьк, Франківськ, також можна приїхати у Львів на ринок, також вам допоможемо підібрати автомобіль. До речі, минулого четверга, це четвер, у нас приїжджали люди, в принципі, знайшли автомобіль, можливо, навіть якщо буде, друзі, потреба, можливо, буде. У нас є відео автомобіля, які ми підібрали для нашого замовника, тому що таких автомобілів вже назбиралося. Потрібно буде трішки повиставляти. Що, Кашкай? Давайте Кашкай я покажу. Заїжджав, бачив, як люди пригнали свіженького. Ну, свіжо купленого, давайте так. 12 рік, 12200. Nissan Qashqai 1.6, бензин. Автоматична коробка, 100 тисяч пробігу. Давайте заглянемо в автомобіль. До речі, на вулиці ж сонечко, я вийшов без... Пішов на зйомку, друзі, без шапочки. Я відчуваю, що добре, що є капюшончик. Ну, Кашкай – це автомобіль, друзі, який номер один по продажах. Це треба визнати, це є факт. Невеличкий кросовер, японець. Ходять вони досить нормально, з двигунами, в них також все окей. Питань до них немає. Друзі, хто не долучився, ми наживо в місті Львів. Є трішки можливість почерпати інформацію, тому хочеться все-таки з вами походити наживо. Прохання до вас підняти палець вгору.
І ми тим часом рухаємось далі. Toyota Camry пригнана із США, 18 рік, 2,5 бензин. Автомат, передній привід, пробіг 45 тисяч, ціна 19 500. Чи є буси? Буси є. Peugeot Expert 2016 року. Автомобіль продається за 11 400 ціна. 2,0, дизель, 270 тисяч заявлений пробіг. Наскільки я знаю, продавець десь там за спиною. Давайте ми заглянемо в салон. Думаю, продавець буде не проти, а нам буде більше інформації. Все-таки з бусами, направду вам скажу, друзі, є важкість щось хороше знайти. Ось так воно. Ну, на жаль, такі реалії сьогодення. Взагалі з Європи буси приїжджають, треба розуміти, що їх треба активно перевіряти. До речі, друзі, перевіряємо також рекомендація від мене, тому що опираюся на факти. Дивитися завжди автомобіль як фізично, так і історію автомобіля. Історія автомобіля – це іноді дика біль, якщо ви цього не зробили, тому що можна придбати автомобіль, а потім знати, що там було змотано. Америки багато, Америки дуже багато, чесно вам скажу. Я б навіть сказав, що половинка, 50 на 50. Чи це багато? Я думаю, багато. Наприклад, приїжджаючи в Луцьк, от ми також в Луцьку підбираємо автомобілі, приїжджаючи в Луцьк, там все-таки Америки десь відсотків 30. Є ТЦК на базарі? Немає. Хоча можуть бути. Ніхто не застрахований. ТЦК може бути на базарі, ТЦК може бути на стояночці десь, на зупиночці, ТЦК може бути за будинком, який ми десь проходимо. Тому, якщо питання ТЦК, я думаю, тут так воно працює. 14 рік, 10 тисяч, Гольф 7, 1,6. Механіка, 227 тисяч заявлений пробіг. До речі, що ще бачимо? На вулиці вже весна. Автомобілі зараз із зимових шин будуть переходити на літні. І іноді переходять дуже важко. На ці речі звертайте увагу, тому що шини розхідник, в принципі, але треба це для себе розуміти. 15 рік, 16 300. Добра ціна, до речі. Audi Q5, 2.0, бензин, автомат 4х4. Все по-серйозному. Все по-серйозному і непогано. Ну, але непогано тільки візуальна картинка. Технічний стан, друзі, ми надаємо таку послугу. Внизу під відео будуть телефони, обов'язково перевіряйте. Або беріть з собою друга, або їдьте на СТО. Але перевірку обов'язково потрібно робити, це факт.
13 рік, 18800, 3,5, дизель, автомат, 4х4. Друзі, хто нас долучився, ми наживо на ринку у місті Львів. Гольф 4 покажи. Показую прямо зараз перед нами. Що кого цікавить, якийсь автомобіль, пишіть. Поки я є тут на місці, покажу. Покажу, розкажу. 2002 рік, 4350, 1,4 MPI. Бензин, механіка. Херсон вітає, що можете сказати? Гольф Поло бензин. Можу сказати, що Поло насправді, як на мене, їх менше є на ринку, а насправді цей автомобіль є комфортний за рахунок того, що більше є місця в салоні. Перепрошую, Гольф Поло, я щось за Гольф Плюс подумав. Поло – це категорія автомобіля, яка була створена для міста. Якщо ви для міста для себе розглядаєте, то автомобіль, в принципі, сама моделька точно є добре. А ми йдемо далі. X5, 9900, 9, 19, 19 900. Та, друзі, от саме ця модель, вони вже зупинилися на відмітці 20, останні 2-3 роки вони вже не падають, ці автомобілі. Ну, в цій версії дизель, бензин навіть би десь приблизно, може, і в ту ціну і буде. 12 рік, 3.0, автомат. Ну, дизель це, до речі, в цьому авто, саме в цьому виконанні є дуже добре. Гарно служать ці дизеля, себе гарно зарекомендували. Саме 3.0, розхід буде у вас по місту, я вам скажу, близько 10 літрів, це просто прекрасно. Якщо ви розглядаєте Audi Q7, то 3.0 дизель там буде 17 літрів. Уявіть собі, наскільки є різниця. І здавалось, тут 3.0 дизель і там 3.0 дизель. Але реалії такі. Так, ідемо далі. 2004 рік, 4950, Mercedes А-класу, 1,6 бензин, автомат, 165 тисяч заявлений пробіг. Друзі, хто в нас долучився, ми у місті Львів. Трошки наживо, тому пишіть, що вас цікавить, пишіть, хто звідки дивиться, буду радий вас чути. Маємо сьогодні трошечки можливість походити, проаналізувати ціни. Скажу відверто відразу. Автомобілів на ринку є багато, ринок суттєво збільшився. Ну, як завжди, весною активність зростає. По ціні активність також зростає, тому що чим більше автомобілів бажає придбати покупець, а якщо покупців декілька на один автомобіль, то, звичайно, ажіотаж, знаєте, тому треба це розуміти, що воно також буде присутнє, це факт. Ну, так було завжди. Я думаю, формула не міняється загальна. 11 рік, 7600, 1,6 дизель, механіка. 287 тисяч заявлений пробіг. Гольф, друзі, шостий. Був четвертий, тепер ще Nissan Qashqai, бензин, автомат. Що ви скажете, чи варто розглядати?
Ну, дивіться, взагалі, якщо по-правильному підходити до ситуації купівлі автомобіля, то правильно купляти автомобіль збережений і здоровий, та, щоб в нього було ще життя. Все-таки є закладений ресурс в кожного автомобіля, скільки може автомобіль відходити. В ході експлуатації автомобіль потрібно обслуговувати, тобто щось міняється, помпи, все решта, але загальний стан автомобіля, кузов лишається. Та? Також мотор, це можна щось там робити, капітальні ремонти, це все, але розуміємо, та? Тому є таке поняття, як фактичний стан. На жаль, в нас же по часу небагато лишається, я би вам розказав реальну ситуацію, щоб ви просто для себе розуміли. Хоча в двох словах давайте накидочку зроблю. Уявіть собі, <clears throat> що ви і ваш сусід купляєте два нових автомобіля, там, наприклад, там Opel Astra. Ви їздите дуже акуратно на автомобілі, виїжджаєте там дуже, так, знаєте, коли потрібно тільки кудись, автомобіль збережений, знаходиться в гарному сухому гаражі. Ну, а ваш сусід відношення має до автомобіля абсолютно інше. Він їздить, як кажуть, і вбиває цей автомобіль. Дає син там теж по ночах їздить по дискотеках, розуміємо, та? Тобто десь там попав в невелике ДТП, відремонтували, знову попав. Тобто автомобіль отримує зовсім інше це обслуговування, все те саме, тобто все погано. Стоїть питання, який автомобіль краще купити? Opel Astra добрий автомобіль? Ну він добрий, питання тільки в кого його купити. Ось вам, друзі, питання-відповідь. Це один із прикладів реальної, я думаю, кожен зараз собі задумається і скаже, я знаю такого, десь там якогось чийогось сусіда або свого сусіда, який ось так колись зробив, тобто автомобіль реально вбивав, та? А хтось навпаки гарно обслуговував і слідкував за автомобілем. Тому автомобіль Opel Astra добрий. Тільки добрий не в того сусіда, в якого його вбивали. Так, тут щось погано видно, 8 рік, 6900. 1,6, бензин, механіка, 220 заявлений пробіг, Гольф 5, друзі. <clears throat> Але це все, знаєте, як кажуть, одна з таких прикладів. Є інший приклад. Все те саме, тільки автомобіль один обслуговується добре, другий погано. В ДТП ніхто не попадав. Ви купляєте автомобіль, де обслуговували добре, та? Але ця людина їздила акуратно, він не їздив 100 тисяч, та, і продає цей автомобіль. Він вам продає і каже, я нічого не міняв в цьому автомобілі. Здавалося б, це добре купляти такий автомобіль чи ні? От, друзі, напишіть в коментарях свої думки, чи добре купляти автомобіль, який там від'їздив 100 тисяч, чи 150 нехай, ну тобто десь там розуміємо, та не дуже багато, бо коли вже більше, зрозуміло, що потрібно буде щось міняти. І я нічого не міняв. От є такі продавці, які кажуть, слухай, вона мені, я перший власник, я від'їздив на ній дуже багато, я нічого не міняв.
Тут питання стоїть наступне. Якщо хтось їздив агресивніше, в нього 100 тисяч, давайте два сусіда. Знову ж таки, один купив і другий в один день. Разом купили по одному автомобілі. Знову Астра. Один їздить так, знаєте, кожній ямі кланяється, все там акуратненько. І два продають. По 100 тисяч кожен автомобіль. Один каже, я їздив так, де треба проскочив, одним словом. Ямка, не ямка, теж проскакував. Ну так, я був на сервісі, я там обслуговував, міняв. А другий каже, я нічого не міняв, я взагалі не їздив, їздив, але все дуже акуратно, а в мене так вона гарно відслужила. Друзі, в цій ситуації комусь після 100 тисяч шарову треба буде міняти. Тільки якщо її поміняли на 70, чи 60, чи 60, чи 80 тисяч, то розуміємо, та? Тобто автомобіль, який буде обслужений в плані, що агресивніша їзда, але все вже поміняли до вас, то фактичний стан його буде все-таки кращий. Стан того автомобіля, який ніхто нічого не міняв, акуратно їздили, цю шарову, ці рычаги, комусь прийдеться це міняти. Ну і виглядає, якщо ви купите цей автомобіль, то міняти прийдеться вам. Ну, от такі реалії. Так, Peugeot 308 СВшка, 18 рік, 11900. От, добрий день, Чернівці, цікавий Citroen C4, Picasso короткий. Покажемо обов'язково, як щось буде. Тільки, друзі, хочу вам також наголосити, що у місті Львів на Carbazar, якщо ви завітаєте в гості, у вас буде завжди можливість прийти, поїсти смачного шашличка. До речі, я бачу на дальньому плані ребра молодого вепра, кава, чай, капучино також присутні. Одним оком покажу. А при бажанні можна прийти і смачно поїсти. Доброго здоров'ячка вам. Шашличок, я бачу, є. Пане Володимир, я там буду в черзі. Вам доброго здоров'я.
Нормальні реберці.
Ще реберця є, давайте покажіть. Тому, друзі,
Так, дивіться, які красиві.
смаколики на ринку завжди є.
Бурштинового кольору.
Пан Володимир всіх частує. Звичайно, є бограч.
Так, а дивіться ще в нас, ну, борщ, так, кропчик.
Так, кажіть.
Головне, що є гарна погода.
Правда? Тоді і настрій хороший, правда, пане Володимир?
Гарну погоду і апетит, і ще є картопелька.
Друзі, бограч також є присутній, також рекомендую. І бачу, вже в казаночку є,
Картопелька яка.
ну, красота.
Димить, так що заходьте.
Володимир, я за трошечки до вас під'їду. Мене ставте в чергу. <laughs> Прийнято. Ну і, звичайно, кава, чай, капучино, гарячий шоколад також присутні на ринку. Пані Іра, Вікторія. Вітаю, доброго здоров'ячка, дівчатка. У вас все добре? У вас сьогодні рух? Дівчата працюють.
Ну що, друзі, в принципі, загальну інформацію по цінах ми отримали. Ще Ігора ми бачимо сьогодні. Ігор є присутній. Ігор, доброго здоров'я. У вас щось є нове, щось маєте цікаве, щось нам скажете, щось продаєте, купляєте.
Доброго дня. Ну, нового з такого цікавого будуть пускові пристрої краще в Україні. Десь на наступному тижні зробимо огляд. А зараз цей.
Угу. А зараз є всього багато смачного і цікавого. Хто хоче собі щось придбати, то є все, правда?
Ну, кому на автосервіс діагностику треба, зараз є гарна ціна. Є такі різні. Така діагностика, така.
Ігор, продиктуй телефон, зразу просять.
То відкривається 097 321 7056.
Все, прийнято. Ігор, тобі дякую.
Ага, заходьте. Зробимо огляд наступному тижні на пусковий. Хто займається машинами, там на лаветах їздить, буде їм цікаво.
Прийнято. Дякую.
Все, гарного дня, заходьте.
Ну що, друзі, ми змушені завершувати. Направду вам скажу, автомобілів на ринку багато, всіх автомобілів взяти неможливо, на жаль, так воно все є. Зараз переключу трішки камеру. От, але треба розуміти для себе, що опиратися на відео, там, що, наприклад, я відео не бачу якихось автомобілів, таке, до речі, мене також часто запитують, не варто, тому що мікрофон давайте сюди. Тому що відео попадає там скільки машин 15. На ринку, звичайно, є набагато більша кількість, і тому, якщо ви для себе хочете обрати автомобіль, то є два варіанти. Можна приїхати на ринок і серед великої кількості обирати автомобілі, а можна шукати через Авторія, скидати посилання. Ми, в принципі, також надаємо послугу перевірка автомобіля перед купівлею і вам дамо повну інформацію про автомобіль. Бачу ще коментарі, друзі. Так, що в нас? Привіт з Кривого Рогу. Вітаю, Романе, доброго здоров'ячка, друзі. В принципі, ми по часу вже змушені завершувати. Що вам показати ще? Давайте ще покажу трішки, пройдемося по ринку, як виглядає ринок, покупці чи є сьогодні покупці, я знаю, давайте покажу якось так. До речі, 7 днів на тиждень, дивіться, як в мене горизонт завалює при поворотах. 7 днів на тиждень працює площадка від Карбазару. Також можна сюди прийти і придбати автомобіль. До речі, досить велика вона. Привіт з Дніпра, вітаю, вітаю, радий чути. Площадочку давайте покажу. Також велика, до речі, Honda 22-го року, 35 тисяч доларів автомобіль. Ось така Хондочка, до речі, з Америки. І по пробігу там щось, <coughs> по пробігу всього-навсього 10 тисяч. Так, бачу площадка, як виглядає, і покажу вам. Ось ця площадочка.
Друзі, хочу всім подякувати. Не забуваємо, хто у нас не підписаний, потрібно підписатися. У нас все про автомобілі. Ну і, звичайно, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. <coughs> Сьогодні трішки нахапався повітря холодного. Все, ми рухаємось вперед. Панове, Луцьк вітає, вітаю, друзі, радий чути. Внедорожники, покажіть нам. Сергію, я думаю, вже в наступному відео обов'язково. Тарас, багато лайків, дуже приємно, навзаєм. Друзі, всім гарного настрою, бережемося. Слава ЗСУ!